Привітуліки, привітуліки. Всіх з добрим ранком. Сьогодні у нас вівторок, двадцять п'яте жовтня. Ми вже попорались. Вова, як завжди, рубає кабанчиком. Да? Ось так. У мене відтепер робочих моментів рубрики не буде. І взагалі, мабуть, на якийсь певний проміжок часу відео буде виходити менше. Ні, ну можливо, звісно, будуть такі дні, коли буде загружено. Наприклад, як будемо кабанчиків колоти. Першого, до речі, на наступні вихідні плануємо. Потім другого на початку листопада, третього, ой, на початку грудня оговорилася. Третього під Новий рік. Там, можливо, буде більше відео. А повсякденних тепер буде менше, тому що, тому що все молоко не сиропригодне. Варити тепер нічого я не буду. Тому і відео буде менше. А готую я не кожного дня, ви це знаєте. Ми вдвох, нам багато не треба. Один день приготувала і два-три дні їмо. Так що активно відео я вас закидаю це з января місяця. Январь, січень, коли почнуть дівчатка катитися, коли підуть манюні козенятка, будемо окоти з вами приймати, будемо козеняток випоювати. Все буде, але з января місяця. Январь, січень, десь отам. Ось так. Хмарно сьогодні, хмарно, сиро, волого. Що, Чарлику? Що, хлопчику? До мене сьогодні ще одна жіночка зверталась, кози питалася купити. Але нікого ми не продаємо.
Тоді вона вирішила на лютий на двох маленьких записатися. Ну, записати то я запишу, а там буде видно, кого скільки родиться, кізочок чи козликів. Дві кізоньки в мене вже замовлено. Один цапик у нас замовлений. Да, Чарлик? То те замовлення буде в першу чергу відроблятись. Там люди повинні приїхати з Умані. А потім уже, якщо кізочок в достатньому кількості буде, тоді продам цій жіночці. Е, цих, що будуть від Чарлика, від його діток, вірніше сказати, імбрідінгових. Е, це у нас Міра, Віка і Барбуша. У них будуть козенятка імбрідінгові. Вони криті своїм же татом, оцим красунчиком. Да. Там, якщо будуть кізоньки, то тих буду залишати собі. Ті на продаж не йтимуть, тому що гарантії, що з них виросте, немає. Це може вистрелити як пушка, бомба, петарда, ракета, так і якесь ге. Тому імбрідінгові кізочки будуть залишатися вдома. Ні, ну можливо, звісно, це якщо їх буде дуже багацько і якщо покупець буде згоден на такий варіант. А так це будуть козенятка від мишки, бусі, феї, ади, лади різного відсотка, від п'ятдесяти відсотків і вище. Так що у січні-лютому в нас почнеться з вами активне життя на господарстві. А зараз потрішки іще попрацюю. Сьогодні дівчаток здоїла. Адине я так і не беру тепер уже, раз вона вирішила запускатися. Адине йде кабанчиком. До речі, дала вона сьогодні більше, ніж учора. Позавчора вона дала зовсім мало, вчора вона дала більше, сьогодні ще більше.
<clears throat> Так що то точно був якийсь гормональний бзік. Ось так вона вирішила, мабуть, запускатися, чи не знаю, що у неї там в мозгу. Це відомо тільки їй. Ось. Її молочко я не беру. З остальних чотирьох дівчаток здоїла, процідила. Зараз поставлю, зроблю м'якенького творожку для Мікки. Ще декілька днів подою, щоб наморозити молочка Мікки. Мікки, може, поросяткам маленьким, якщо її в січні купимо, щоб було. Ну, коротше кажучи, ще поки що подаю, а переробляти молоко, варити сири вже, вже не буду. Тому скоро настане відпустка довгоочікувана. У минулому році не вийшло. В минулому році була м'ясна переработка у нас, копченості, ковбаси. І всі, навіть коли кізочки пішли у запуск, всю зиму, і листопад, і грудень, і січень, ми займалися м'ясною переробкою. І в тому році так вийшло, що ми поросяток купили другого січня, тому в минулому році відпустки не було взагалі. А в цьому році, мабуть, таки вона буде. Як, як бросю кізочок доїти, залишаться в нас лише кабанчики. І то ось одного заколимо. Буде два, буде вже й Вові трошки легше на руки. І кормити, і чистити не за трьома, а за двома. У нас з ним якась відпустка буде нерівномірна в цьому році. То коли ми в минулому році кололи відразу двох чи трьох, не пам'ятаю, двох. Одного, мабуть, а потім, потім двох. То тоді і Вова пішов у відпустку на деякий час, можна так сказати, від поросят. Займалися тільки переробкою м'ясною. А в цьому році буде так. Я піду у відпустку, як кізочки повністю перестануть доїтися. Ну, то вже таке я не рахую, що як заколемо кабанчика, прийдеться там один-два дня.
попрацювати. То вже, то вже єрунда, як ото кажуть. Як кізочки повністю перестануть доїтися, я піду у відпустку. Ну, а Вова піде у відпустку перед Новим роком, коли ми заріжемо третього останнього кабанчика. А по плану в січні у нас повинні початися окоти. А там не знаю, коли ми зможемо купити поросяток, якщо купимо. Тож у січні відпустка вже завершиться. Да, тато?
Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Все, Вову випроважаю на роботу, а сама йду варити м'якенький творог.
Той не спить.
Не спить? Ну, йому енергії не набігався.
Не набігай.
Все, пока-пока, гарного дня.
Пока-пока, удачного дня.
І вам гарного всім дня. А я пішла варити творожок.